Микола Чернявський. Проклятий город. Оповідання. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Українська класика – це душа народу, де оживає пам'ять роду. Молодик ніжним золотим серпом прорізався вперше і стояв на ясно-блакитному небі поруч з ясною красунею вечірнею зіркою. Молодий, торік насаджений сад одягався прозорим серпанком майського вечору, а з степу, з яровини подихав легенький стомлений вітрець, несучи з собою солодкі пахощі прив'яленого зела і теплого пилу. Ми вийшли з саду. Ви їдьте в город не великим шляхом, а прямою дорогою, сюда ось поза садом. Знаєш? Обернувся мій приятель, хазяїн хутора до звозчика, що дожидав коло саду, щоб вести мене додому. Сюди ближче. Звозчик крутнув головою, мов хотів щось сказати, але промовчав. Ні, ми поїдемо шляхом, я тудою не їздю, сказав він потім. Там вузька дорога. Ну, як хочеш. Поїхали шляхом. Непомітно почало смеркать. Але до города було недалеко, і те, що заходила ніч, мене не турбувало. Навпаки, мені, городянинові, було приємно проїхатись смерком по степу. Все нагадувало далеке дитинство, вечори й ночі в рідних місцях. Коні бігли добре, фаєтон лагідно гойдався на ресорах, і було гарно сидіти на м'якому сидінні, почувати на обличчі дихання повітря і перебігати з думки на думку, пригадуючи тільки що скінчену розмову. По один бік шляху й по другий чорніли ячмені й пшениці. Шлях піднімався з лощини на гору й був рівний, як долоня. Коли се разом колеса фаєтона застрибали по вибоїнах, і ми повернули з шляху ліворуч. Я здивувався несподіваному повороту й глянув перед себе. По шляху щось торохтіло насупроти нас, збиваючи куряву. Коли порівнялись, придивившись, я побачив, що то звичайна бричка, запряжена парою коней. В їй маячила проти рожевого заходу одинока постать якого хазяїна, чи, може, й наймита. Звозчик знов з'їхав на дорогу.
Мабуть, таки страхополох мій візник, подумав я. Близькою дорогою не поїхав і боїться кожного стрічного. Се мене трохи здивувало, бо звозчик був чималий на зріст, добре вигодований, не старий і дуже суворий. Колеса знов застугоніли по рівній дорозі, копита коней ритмічно затупотіли по землі, думки новою хвилею оповили голову, зогріли мозок, і я забув про зустріч. Скоро заблищали огні на залізничній станції, що повз неї нам лежала дорога. З перегодом ми під'їхали до насипу і поїхали через колію. Мені знов здалось, що звозчик ніби чогось боїться і приглядається то на один бік, то на другий, мов стережучись несподіваного нападу. Але я знов недовго думав про се і тільки укріпився в думці, що він страхополох. Уже зовсім смеркло. Ми наближались до міста, і воно, як женщина у діамантах, горіло із краю в край огнями. Я ніколи не бачив його увечері здалеки і тепер дивився на його з захопленням. І було гарно любуватись огнями і думати про те, як людський геній скоряє собі сили природи і несе в пітьму невідомого свій ясний світич. І здавалося, що всьому, оздобленому огнями городі, повинно бути гарно жити людям, що там панує щастя. «Красивий, гарний наш город», – сказав я. Звозчик поворухнувся на своєму місці і зітхнув. «Красивий, нічого сказать». У голосі його мені почулось не то роздратування, не то іронія. Але я не звернув на те уваги, бо саме в той мент по другий бік города, в порті, ясним овівалом, що схилялось то в один бік, то в другий, і освітлювало й небо, й город, почав світити на якомусь судні прожектор. Видно, бавились моряки дорогою цяцькою. Але світ прожектора на час погас, а високо над будинками, саме всередині города, почав горіти великий електричний чи газокалильний лихтар, якого я раніше не бачив. Здавалось, що то палає дорогий діамант на чолі пишної красуні, що стомлена денною спекою обвіває увечері своє обличчя осяйним овівалом. Я спитав, що то за лихтар. А, се на складі, де віялки, плуги та інше. Розкрадають, ото й світять, отказав звозчик. Отут би такий повісить, буркнув він несподівано і показав ліворуч на тюрму, обнесену високим білим муром, за якого ледве було видно верхній поверх тюремного будинку. Нащо?
Щоб сторожі видно було, сказав він якось непевно. Він хотів додати ще щось, але замовк. Мене зацікавило, що ж воно за людина, осей угодований звозчик, що хотіла б так освітити сей дім журби й туги. Мабуть, якийсь запаморочений союзник, подумав я й сказав. Нащо їм огні? Їм і так сумно, а тоді ще сумніше було б сидіти. Звозчик, здалось мені, наче зітхнув і не озивався. Ми вже в'їхали в передмістя города і їхали широкими безлюдними вулицями. Їх уже двадцять повісили, а ще двадцять чотири вішатимуть, таємничо промовив він, несподівано повернувшись назад і нахиляючись до мене. Здавалось, що він говорить про це досить спокійно і тільки боїться, щоб його не почули. Чув і я, одмовив я, щоб не поривати розмови, бо мене зацікавив мій візник. Що воно за людина? А я позавчора чотирьох одвіз. Кого? Преступників. Він говорив, здавалось, байдуже, немов про щось зовсім звичайне. А мене тим часом усього пересмикнуло. Як? Я сиджу в екіпажі, на котрому ще так недавно одвезено на страту аж четверо людей? Вони так само сиділи на сих м'яких пружинах, як сиджу я, і як сидітимуть тисячі людей, котрі, як і я, і в думці не покладатимуть, що се не звичайний звозчицький фаєтон, а ганебна колесниця, що на їй возять на шибеницю. І зараз же друга думка піднялася з глибу душі. Яким химерним шляхом іде життя? Ще так недавно були ті часи, коли мали значення й ганебні колесниці, і смертні кари, а в наш час ні те, ні друге уже не має ніякої ваги, бо люди убивають одні одних, як нікчемних комашок, і йдуть на страту, немов на бенкет, надягають самі собі петлю на шию, неначе галстук, і їдуть на лобне місце в гарних фаєтонах, мов дружки на весіллі. Навіть і розказують про се, мов про зовсім звичайну річ. Еге, чотирьох. Молоді ще й хлопці, експропріятори. Ну й що ж? Як ви їх везли? Та так, посадили їх, двоє спереду, двоє ззаду, по боках козаки верхи, офіцери, з факелами, от як у пожарних, що їдуть уночі. У північ виїхали, а в три години вже й вернулись. Що ж вони, казали що-небудь, як везли їх? Ні, мовчали.
Звозчик замовк був, але, очевидно, не міг, раз почавши, не розказати усього, і навіть повернувся на козлах боком. Приїхали туди на каторжну балку, а там шибениця і трохи осторонь яма. Піп, доктор, поліція, прокурор і ще якийсь чиновник. Він читав їм приговор. Як вичитали, тоді повісили одного, за ним другого, третього й четвертого. Зарили в яму й затоптали так, що нічого й не видно, як усе тут, мов і могили немає. Він показав рукою на дорогу. Яка ж була шибениця? А яка? Як гойдалка, й мотузок з петлею. Молоді ще й хлопці, їх би випороть добре та й усе. А їх, бач. Він розказував, здавалося, й тепер зовсім спокійно. Але я вже чув, що се він тільки так удає, що та страта глибоко запала йому в душу, що він недарма не поїхав по близькій дорозі, що проходила повз каторжну балку, й боїться всякої зустрічі, і що він уже не мовчатиме і розкаже все. «Да, молоді хлопці», – говорив він, а під петлю пішли зовсім спокійно. Тільки перший, такий здоровий, каже: «Прощайте, товариші, нехай, уже недовго». А другі ті мовчки підійшли під шибеницю. Він откашлянувся, мов йому що стисло горло. «А страшно», – сказав він, знов трохи помовчавши і притишуючи голос до шепотіння, так, що я за тупотінням коней ледве міг його чути. «Не дай Бог!» Чого? А як же? Везуть вночі з факелами, хоч і козаків, а що з того? А як хто з товаришів преступників узнає, що везуть їх вішать, та де-небудь з вулиці й кине бомбу, що ж, і сліду не останеться? Я сподівався не того й мовчав. Замовк і він, і подивився на небо. І я чув, що він сказав не те, що хотів сказать, і що йому через те якось ніяково. І був певен, що в той час і він думав те ж саме, що й мені вдарило в серце. І чотири дні назад була така ж зоряна й тепла ніч. І так само стояли й цвіли на вулицях акації, і люди ходили по вулицях байдужого города, оздобленого огнями, не уявляючи собі, що там, за городом, на каторжній балці горять смолоскипи і твориться щось незвичайно страшне й жорстоке. Всього тільки за якісь дві верстви. І було невимовно важко на душі, й безнадійно сумно, й соромно за себе, за людей, за людський геній. Страшно робилося за себе й за близьких своїх, і в ту ж хвилю в душі злісно сміялась дражлива, безсоромна думка.
А коли так, то що єсть святого на землі і чого не дозволено робити людині? Кожній людині. Безтурботні, меланхолійно ласкаві зорі дивились з неба на землю і на нас з візником, а я з важким, як камінь, серцем дивився на їх. І в очах у мене проти ясного, чистого неба, немов якась мара, якийсь грізний символ вимальовувалась чорним силуетом шибениця. Так, як гойдалка й мотузок з петлею. Звучали страшні в своїй простоті слова. Да, я вже тепер і на ніч не виїжджаю, як смеркає, додому іду, озвався знов після мовчанки звозчик. Чого? Щоб знов не взяли? Життя сі дні немає. Заплющиш очі, а воно й гойдається, й гойдається перед тобою. Мов утікаючи від тої страшної мари, він хльоснув коней віжками і поїхав скоріше з темних вулиць передмістя на світ городських вулиць. Колеса заторохкотіли по камінні, фаєтон захитався дужче, і нас почало кидати то в один бік, то в другий. Мов на гойдалці. Да, врем'я тепер. Того й жди, що й самого застрелять, як собаку, а то бомбою, сказав, потроху припиняючи коней звозчик. А тут ще кат. Кажуть, проклят той город, де живе кат. А у нас усе він і об'явився проклятий. З усієї губернії везуть сюди вішать, по п'ятдесят рублів за повішеного бере. Паршивий такий, що кулаком би його вдарить, так тільки б мокро осталось. А піди ти з ним. Проклятий город наш, а ви кажете, красивий. Проклятий город. Ось воно ім'я сій блискучій красуні, що так сяє огнями, подумав я. Ось вона, блудниця, що, сміючись, пожирає дітей своїх. Ось добутки людського генія, культури, кат і шибениця. Приїхали додому. Я з радістю зліз з страшного фаєтона, а звозчик мовчки взяв, що йому слід було, й понурий, немов чимсь пробитий, поїхав геть у пітьму ночі, кудись у пригород, везучи з собою вагу страшних спогадів і впевненість, що город, де він заробляє свій хліб, проклятий Богом. А город, проклятий Богом, потопав у пахощах акацій, сіяв і сміявся огнями й аж стогнав от безлічі коліс, що котились по його вулицях, і підков, що клацали по камінню, мов тисячі ножиць краяли на шматки щось живе й болюче.
Проклятий город. Текст читала Надія Приймак, ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаймо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину роду і незламну силу української нації.